Розвиток мови від народження до трьох років є критично важливим етапом у житті кожної дитини. Цей період визначає майбутні можливості малюка для спілкування та навчання.
Перші роки життя дитини, вони закладають дуже важливий фундамент в подальший розвиток дитини, не тільки мовленнєвий розвиток, а всебічний розвиток дитини. Тому що це дуже тісно пов'язано з розвитком всіх психічних функцій.
Часто батьки не розуміють і не знають про мовленнєві норми у розвитку дитини. Спілкування із малюком починається ще в утробі матері.
Мама повинна дуже бути емоційна, мама повинна звертатися до своєї дитини зрозумілою мовою. Нам здається, що дитина нічого не розуміє, нічого не чує, але вона дуже в цей час сприймає всі наші емоції у перші тижні свого життя. Дитина з нами спілкується за допомогою крику. Це перша її можливість спілкування. Цей крик може бути висловлювати чи біль, чи холод, чи голод.
Важливо, щоб батьки були уважними до сигналів своєї дитини та намагалися розуміти її потреби і реакції.
Починаючи з першого-другого місяця, дитина е, починає більше реагувати на голос мами. В нормі вона може повернути голову в сторону, там, де звучить голос, може навіть замирати, затихати. Якщо чує рідні, знайомі голоса, то вона прислухається до них, може навіть посміхатися.
До трьох місяців у малюка розвивається так званий комплекс оживлення, і треба звернути увагу на такі моменти.
Якщо дитина не реагує на голос, не реагує на якісь звуки, які там оточують цю дитину, не повертає голову в сторону звуку, це повинно вже насторожувати маму, тому що це перші дзвіночки, які кажуть, що в дитини є якийсь негаразд, скажімо так.
Період із трьох до шести місяців з'являється гуління – один із перших звуків, який видає дитина, коли розтягує голосні. А з шести до дванадцяти місяців малюк вже активно використовує голосні, а потім і губні звуки. З'являється так зване лепетання. Дитина починає посміхатися та розпізнавати своїх рідних.
Дуже важливо, щоб мама і всі, хто оточує цю дитину, щоб вони спілкувалися як намного більше, щоб це було емоційно, щоб вони розповідали, що оточує дитину. Вона вже здатна крутити голівкою, спостерігати, що її оточує, що знаходиться, знаходиться навкруги цієї дитини, щоб Дитина чула рідну мову і розуміла, що її оточує, тому що з розвитком активного мовлення, активне мовлення – це те, що ми говоримо. Ще існує пасивне мовлення. Пасивне мовлення – це те, що ми з вами розуміємо. Тому якщо дитина не буде розуміти, що її оточує, то вона ніколи не зможе користуватися тими словами, які позначають той чи інший предмет.
В періоді рік-півтора відбувається швидке зростання активного словника, розуміння зверненого мовлення. До двох років малюки накопичують запас, що складається із мінімум п'ятдесяти слів.
Між другим та третім роком дитини вже дуже активно починає формуватися фразове мовлення. Якщо до двох років, скажімо так, словник дитини більше складався з іменників, так, то в період з двох до трьох і далі мова дитини стає більш насичена дієсловами, прийменниками.
Мовлення у цей час буде аграматичне, але звертати увагу перш за все треба не на це.
Якщо дитина до двох-трьох років не розмовляє, в неї нема лепетної мовлення, в неї взагалі, мабуть, немає якихось звуків. Якщо дитина не реагує на своє ім'я, якщо у дитини відсутній зоровий та слуховий контакт, до трьох років важливо, якщо дитина має якісь проблеми, звернутися до спеціалістів.
Фахівці стверджують, що період від народження до трьох років є піковим розвитком психіки, мозку та емоційної сфери дитини. Далі вже йде накопичення і розгорнення того, що дитина має.
Моя порада – не сподіватися на диво. Можливо, це диво і трапиться, да, і ця дитинка заговорить, і буде все добре. Але, розумієте, до трьох років у дитини дуже активно формується кора головного мозку, а на цій корі є такі ділянки, які відповідають за активне мовлення, за пасивне, тобто те, що ми говоримо, як я вже говорила, і те, що ми розуміємо. І якщо спеціаліст своєчасно не виявить причину цього, цієї затримки мовлення, бо до трьох років ми говоримо про затримку розвитку мовлення дитини, тоді, на жаль, в пізнішому, більш старшому віці це буде набагато складніше від цього позбавитись. То краще піти і звернутися до спеціаліста, до сімейного лікаря, до невролога, звернутися у нас до нас до центру. Ми відкриті для всіх, тобто можна прийти на консультацію, у нас є і неврологи, у нас є і психологи.
Вчасна підтримка та поради можуть допомогти уникнути проблем у майбутньому. Важливо пам'ятати, що розвиток мовлення у дитини – це процес, який потребує часу, терпіння та постійної підтримки із боку батьків та оточення.